Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Верхня частина нашого хребта – це є шия. Це є 7 шийних хребців, які складають шийну частину нашого хребта. І у дуже великої кількості людей є саме там проблеми. Шия скручена від сидячого способу життя, від того самого сна в неправильному положенні на боку, а частіше на животі, це дуже скривлює шию. І з шиєю проблеми у людей ще полягають в тому, що там, крім нервових провідників, нервових корінчиків, дуже часто защемлюються артерії. Артерії, які несуть кровопостачання до голови. І тому у людей, в яких є проблеми з шиєю, крім радикулітів, тобто болей в руці, болей в шиї, болей в голові, дуже часто ці проблеми з шиєю, шийний остеохондроз, супроводжуються також порушенням кровопостачання голови. І це проблема, бо від цього страждає головний мозк, він страждає як морфологічно, він страждає як функціонально, тобто перестає виконувати функції, голова не свіжа, голова починає погано працювати. І для того, щоб вирішити проблему шиї, вирішити проблему шийного остеохондроза, треба придати шиї правильного положення. Як це зробити? Ну і знову ж таки, нам для цього необхідне масажне обладнання N-6. У верхній частині масажного обладнання знаходиться отакий, як і ви бачите, шийний рол. Шийний рол зроблений всередині з турманівої кераміки, але має таку спеціальну обгортку. І оця обгортка м'яка, і вона дозволяє робити масаж шийного відділу хребта більш делікатно. Тобто шия у людини, вона не така груба, як поперек. І там масаж має бути більш м'якший, більш делікатний, тому шийний рол сам по собі м'який. А для того, щоб відбувалося ще й рельєфне масажування, в самому цьому шийному ролі є отвори, і вони мають ще й такі деколи горбики по периметру самого отвора, і вони під час масажу відбувається там м'яке таке промасажовування з рефлекторним подразненням шиї в зонах паравертебральних точок. Окрім того, сам по собі шийний рол, він має специфічний напрямок руху, тобто він приєднаний до окремої каретки і під час масажу здійснює отакий маятникоподібний рух, ніби Вимальовуючи букву С латинську з нашою шиєю. І масаж, який проходить людина, коли там каретка з ролами постійно, постійно рухається в шийному відділі, за час масажу ніби намальовується з шийного відділу хребта правильний це подібний вигин. По суті своїй, коли ролик проходить, він забирає оці от неправильні вигини, він випрямляє, тобто робить більш прямою шию, забирає підвищений шийний лордоз, забирає оцю так звану холку, вдовиний горбик. І в результаті такого вирівнювання, випрямляння шиї відбувається витягування шиї, звільнення защемлених нервових корінчиків, це буде забирати болі, і покращення кровопостачання голови по вертебральних артеріях, що забирає оці от порушення кровопостачання голови, які виникають при шийному остеохондрозі. Тому отакий масаж на обладнанні N-6 дає можливість ще й вирівняти шию і вирішити ті проблеми з шийним відділом хребта, які там виникають при скрученості, здавленості, викривленні шиї. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.